Привіт, друзі! Сьогодні буде порівняння е, проти цього. Е, цей Samsung загуб, загубилась тут кришка, як ви бачите. І мій, е, с- е, ну, типу, ну, типу, современный телефончик мій м, проти цього е, старого Samsung. Е, Давайте ми в цьому відео не будемо його перезагружати, бо це прийдеться ждати дуже довго. Давайте спочатку затестимо галерею. Не поняв, звідки це в мене. Стоп. Стоп. Звідки? Звідки, я не зрозумів. Добре, давайте не будемо обращати на це внимание, давайте э, обратимо на качество в галереї. Галерею я знаю, де в мене на телефоні. Зараз знайду галерею в моєму телефоні. Ви думаєте, ти що ти знімаєш на айфон? Купи собі Samsung, і ось я купив. Я купив, але не для, для зйомки, бо в нього немає е, YouTube, бо він тупо не, не працює. Тупо не працює. М. Е, я не бачу поки галерею, кстати, с- побачу. Давайте і на счет три, два, один. Так. Ой. Так. В кого галерея круче? Так, давайте. Галерея. А чому мене сразу в камеру перекидає? Я же нажав камеру тю. Блін, а як? Закрить-то. Кого галерея круче? Закрити всі, давайте. Давайте трошки. Ем, я думаю, що м, е, в айфоні круче галерея, бо, бо тут якся більше фоток, тільки тут iCloud заповнено. Схоже, iCloud заповнено. А, повне. Ем, тепер друге порівняння. Це камера. Так, я бачу камеру і бачу тут камеру. Давайте сфоткаємо. Зробимо тему подушки. Типу ось просто сфоткаємо подушку, чиє качество круче.
Так, тепер на Samsung. Достаємо телефон. Давайте сфоткаємо. Я сфоткав. Тепер давайте подивимося, хто качественніше сфоткав. Мені кажеться, що сфоткав м, Samsung краще. Бо тут, бо тут более якісь, более якісь неправильні трошки підв'ячуються, але ось тут е, нормально видно. Нормально видно, видно мій телефончик. Так що бал достається Samsung. А в прошлому порівнянні достається айфону. Значить, один-один. Так, тепер налаштування. Налаштування так. Один. У мене тут чорні налаштування. Не смущайтесь. Тепер е, зараз налаштування знайду. Та як же то воно там? Ово, налаштування. Мені більше нравиться е, трошки в айфоні. Моєму новенькому у телефоні, на якому я знімав. М, І в итоге достається бал Самсунгу. Самсунгу бал достається. Тепер на е, тепер е, давайте так, с- почекайте. Тепер давайте порівняємо його з Ю. Хоча ні, з YouTube не, не потрібно, бо він просто навсього його можна вдалити. М, Тепер давайте. М, Що тут є телеграм? Камеру ми. А, Google може. Google давайте, Google. Давайте я зараз. Google. Не вдалося вій. Коротше, не вдалося війти. Ем, та- О, телефон. Так, давайте. Телефон тут. І тут телефон.
Мені якось подобається більше на Samsung, бо тут е, зразу не відкриваються клавіші, як в Samsung. Подивіться, я типу знімаю телефон, і тут зразу відкриваються клавіші. Але тут, подивіться, так от тут. Типу, по номеру. Тепер давайте е, вібратор давайте. А це. Мені більше подобається Samsung, бо він тихіше. Тихіше. Але тут отам тихіше. Значить, бал достається Samsung, а у айфона два бали, у айфона один бал, а у Samsung три бали. Напишіть в коментарях, скільки балів у Samsung і скільки у айфона. Якщо ви не забули. Ну добре, всі і, і, м, і останні наш м, ос- останнє це календар. Так, давайте календар. Зараз. Так, де календар? Так, де кал... Але давайте погоду зров- зробимо. Календар. А ні, це не. Календар це взагалі якесь. Давайте м, ще зро... Ну тут є календар. М, Давайте пошукаємо. Зараз знайду цей. Мені, мені показав, що. А все, ну що? Сьогодні. Так. Samsung.
Ні, давайте м, зараз. Оту. Листопад. Мені більше я е, подіта. Мені більше як це подобається Samsung. Бо там просто е, збоку стати так можна не заморюватися. М, Ще плюс, е, що, що там м, сразу відкривається календар, а не як в айфоні. І в итоге м, у Samsung чотири бали, у, а- а у айфона два бали. В итоге виграє Samsung, бо, бо балів в нього більше, ніж у айфона. І в итоге виграє Samsung. І якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк і підписуйтесь на канал, щоб я побільше випускав зрівняння. Пока!